На щиті додому повернулися двоє наших захисників – Володимир Хлопонін та Олег Шепелєв. 51-річний Володимир Хлопонін родом із Полтави. Був стрільцем роти охорони. Загинув біля Авдіївки.
Призваний 7 березня 2023 року на посаду номер обслуги мінометного розрахунку мінометного взводу мінометної батареї механізованого батальйону. Загинув 7 липня 2023 року внаслідок штурмових дій з боку противника поблизу населеного пункту Авдіївка.
Попрощалися із військовим Олегом Шепелєвим. 56-річний боєць помер 8 липня на Дніпропетровщині.
З початком повномасштабного вторгнення 15 квітня 2022 року призваний на посаду солдат резерву 2-ї запасної роти. Виконуючи свій військовий обов'язок, загинув 8 липня 2023 року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Орлівщина Дніпропетровської області.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.